Номер тисяча вісімдесят дев'ять Ганна Печко, Дніпропетровська область. двісті дванадцятий номер Марія Шаталова, Житомирська область. шістсот вісімнадцятий номер Анастасія Сидоренко, Одеська область. сімсот шістдесят восьмий номер Дар'я Вдовиченко, Харківська область. І номер вісімсот сімдесят другий Любов Суховірська, Хмельницька область.
А у нас представляють уже фінал з бігу на тисячу п'ятсот метрів жінки. Анастасія Ткачук, Олена Сідорська, Олена Сокур, Марина Дуць, Ганна Печко, Марія Шаталова, Анастасія Сидоренко, Дар'я Вдовиченко і Любов Суховірська.
Стартував
Олена Сідорська відразу виходить вперед, Анастасія Ткачук біжить за нею.
Учасники п'ятнадцятого забігу на двісті метрів серед чоловіків. Олександр Москаленко двадцять дев'ять шістдесят, Андрій Кварич двадцять дев'ять шістдесят чотири, Микола Кулика ес ен ге у запрошуємо на сто шістдесят три проходить
Дивимося ми і, і, і за потрійним стрибком чоловіки вже почали стрибати в висоту, але там лише два метри. Поки що, бачите, Олена Сідорська, Анастасія Ткачук. Ці дівчата тримаються попереду.
Нас очікує цікава боротьба на дистанції тисяча п'ятсот метрів серед жінок. І зараз лідирує Олена Сідорська, представниця Донецької області. На другій позиції Анастасія Ткачук, Запорізька область.
Так, норматив у нас на чемпіонат Європи в приміщенні, який відбудеться у березні у Белграді. У дівчат складає чотири хвилини шістнадцять секунд. Ткачук уже має цей норматив?
П'ять хвилин до фінішу. п'ятсот метрів позаду на фіналі забігу на тисячу п'ятсот метрів серед жінок.
Я нагадаю, що недостатньо мати лише норматив. Норматив у нас зараховується починаючи з першого січня дві тисячі шістнадцятого, тобто минулого року. Але для цього потрібно потрапити до числа ще перших двох на чемпіонаті України тут в Сумах. І третій, третього спортсмена можуть взяти також у команду за рішенням головної тренерської ради. Максимум три атлети можуть виступати.
Олена Сідорська і Анастасія Ткачук лишаються попереду. На третій позиції Марія Шаталова.
Сідорська цього року бігла чотири п'ятнадцять три за ручним часом. Це її найкращий був результат. Подивимося.
Ну і, напевно, від
Бачите, там Марію Шаталову вчора вона виступала на дистанції три тисячі метрів, і на самому фініші їй таки, то була така боротьба в неї дуже серйозна з Хапіліною Вікторією. Вікторія все ж таки вирвала в неї там перемогу. Подивимося, що у нас буде тут. Взагалі Шаталова з Сідорською вже не вперше біжать цього року разом, і от з ними зараз Ткачук. Ткачук. Ткачук може бігти і вісімсот, і тисяча п'ятсот на чемпіонаті Європи в Белграді, якщо її включать, звичайно, в команду. Думаю, що включать. Подивимося, що вирішить її тренер Костянтин Рурак.
тисячі метрів. Олена Сидорська, Анастасія Ткачук попереду, на третій позиції Марія Шаталова.
дві п'ятдесят три дві. Такий результат лідерів забігу на тисячу п'ятсот метрів на позначці одна тисяча.
Непогані секунди, треба трішечки ще підтримки на трибунах і можна
Продовжують у нас лідирувати Олена Сідорська і Анастасія Ткачук. Саме вони тримаються попереду. Марія Шаталова трішки від-, трішки відстала, вона йде третьою. Поки дівчата біжать, я зараз перевірю швидесенько, що у нас у секторі для потрійного стрибка на даний момент. А у нас Євген Шевченко продовжує залишатися лідером, п'ятнадцять п'ятдесят сім, але у нас уже зараз друга спроба. Тобто поки що лише три спортсмени виконали результативні спроби. Андрій Гусар приєднався до компанії Шевченка і Малосілова. Дивимося далі, тисяча п'ятсот метрів, заключне коло, Сідорська, Ткачук разом. Сідорська вела всю дистанцію, Настя трималася завжди позаду, і от зараз вона вже геть-геть наступає їй на п'ятки. Обидві спортсменки дуже сильні.
Лідерську позицію виходить вперед. Анастасія
Анастасія випереджає Олену, подивимося. Так, і починає прискорюватися. Говорила вона про те, що коли перейшла до Костянтина Рурака, працювали вони з нею над фінішем. І, судячи з усього,
Фініш
напрацювали його досить непогано. Ткачук, Сідорська і
І на третій позиції давайте поаплодуємо.
Марія Шаталова. Вітаємо! Це вже друга нагорода Марії тут в Сумах. Вона взагалі спеціалізується з бігу на три тисячі метрів з перешкодами. Готується вона таки до літнього сезону. Не планувала вона виступати взимку на чемпіонаті Європи в Белграді. Запитували ми в неї вчора це і уточнювали.
Результати ми дізнаємося трішечки згодом, а поки що ми перейдемо до переможниці говорити після фіналу. Анастасія Ткачук, чемпіонка України дві тисячі сімнадцять у приміщенні дистанції тисяча п'ятсот метрів. Спробуй зараз три.